Кохай мене, кохай мене, нестримано, шалено, як ще ніхто нікого не кохав. Нехай хтось інший ці слова сказав, ти ж говори мені оце щоденно. Кохай мене, терпляче і безумно, у ейфорії непорочних днів. Кохай мене, коли забракло слів, коли буває боляче та сумно. Кохай мене, наповнившись журбою, а я сторицею тобі усе віддам. Давай радіти нашим почуттям, коли належить нам любов з тобою. Кохай мене, я більш нічого не прошу, бо так мені стає чомусь безпечно. Кохай мене на вічність безкінечно, і я тоді твою любов прощу. Кохай мене, кохай.